Що спочатку? Займатися і стригти хвойні чи відновити газон? У мене за планом газон. Верхній шар ґрунту підсох, можна вичесувати стару траву. Маю апарат, насадка ножі та вал зі спицями. Легко прибрати стару суху траву і більше кисню потрапляє до коріння. Фред нервує завжди. Вичесала, не вичесала, різниця є. Сухої трави дуже багато, вона піде на мульчування. Під бордюром жодний апарат не пройде. Тут вичесую граблями. До речі, декілька років тому весь газон саме так і вичесувала. Підсівати буду насінням Спорт -міні, витривалий, невибагливий газон в результаті. Він не хворіє, хімією не обробляю. Після підсіву потрібно притрусити піском чи шаром дренованого ґрунту. А щодо добрив, то підживлюю пізніше, приблизно в квітні, але вже маю добрива. Формула рання весна для старту. Незабаром знову зазеленіє.